Усім привіт! Якщо ви шукаєте, чим здивувати ваших гостей та рідних на зимові свята, то ви за адресою. Простий у приготуванні, смачний і дуже красивий салат, який виділятиметься на вашому столі. Потрібні три таких варених картоплі, можна навіть трохи менші. Натираємо їх на крупну терку. Це і буде перший шар нашого салату. Дно тарілки, де будемо викладати салат, змащуємо майонезом. Так як картоплі багацько, то можна майонезу не шкодувати. Вирівнюємо по всій площині і приминаємо її. Зверху також шар майонезу. І обов'язково підсолюємо. Також за смаком можна додати чорного меленого перцю. На картоплю викладаємо тунець, попередньо з нього зціджуємо олію чи то сік. Вирівнюємо і даємо знов майонезу. Далі тримо кілька варених морквин. Коли примостили до салату, робимо сіточку з майонезу і також солимо і перчимо. Беремо п'ять варених яєць і відділяємо білок від жовтка. Окремо дрібно тримо і білки, і жовтки. На моркву викладаємо білок. Рівномірно розподіляємо по всій площині. Посередині кладемо склянку, а довкола неї даємо майонезу. Тепер використаємо і жовток. Його злегка приминаємо, щоб тримав форму, і забираємо склянку. Тоді вже, як зручно, нарізаємо солених огірків. Вони додадуть до салату приємної кислинки і слугуватимуть як декор. Викладаємо їх по центру. Розрізаємо навпіл кілька невеликих помідор і кладемо довкола огірків. Обережно забираємо кільце. І щоб завершити декорування салату, по колу можна ще розкласти оливки з маслинами. Такий салат точно приверне увагу. А головне, що він чудово смакує. Якщо вам сподобався рецепт, то пишіть ваші коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте на здоров'я!